Перший тиждень лютого на Закарпатті обіцяє бути теплим. Синоптики прогнозують плюсові температури вдень, тоді як уночі можливі заморозки. Опадів упродовж наступного тижня не очікується.
Температурний режим максимальний для равнин передгірної частини два-чотири або три-п'ять плюс. Мінімальний для равнини, для низинної частини один три, два чотири, а в горах п'ять-сім, ну, може до, до восьми градусів нижче нуля, но то стосується високогір'я.
Фахівці зазначають, що щороку спостерігається тенденція до підвищення середньої температури взимку. Закарпаття, як і вся Україна, відчуває наслідки глобального потепління, через що зими стають дедалі м'якшими. У минулі роки зима часто відзначалася снігопадами та морозами. Однак зараз погода більше нагадує ранню весну.
Ця е, тенденція йде по всій планеті. Це не тільки просто в Україні воно найбільше проявляється, між іншим. В Україні? Воно в Україні найбільш е, зміна клімату проявляється, навіть як е, в інших сусідніх країнах. Я, ну, я не буду зараз вам точно говорити, наскільки там градусів, але інтенсивніше. Ось у нас, наприклад, якщо ми беремо до територію Закарпатської області, у нас інтенсивніше зміна клімату проявляється на високогір'ї.
Окрім підвищення температури, змінюються і погодні явища.
При всіх от цих процесах збільшується екстремальність явищ. Тобто, якщо злива, то вона може бути надзвичайною. Ну, наприклад, у нас в Ужгороді були такі зливи, за, за добу там було зафіксовано сто міліметрів. Якщо град, то він може бути крупним або дуже крупним. А якщо ми раніше спостерігали швидкість вітру там тридцять п'ять сорок тільки на високогір'ї при определенних повітряних течіях, висотних течіях, то зараз такі шквалисті посилення можуть бути і на низинних частинах, а то е, приводить до ну, дуже поганих е, наслідків.
Наприклад, якщо раніше взимку були характерними рясні снігопади, то тепер частіше спостерігаються тумани, ранкові заморозки та різкі перепади температури.
Температура – це основний показник зміни клімату. Зараз, я так розумію, ми говоримо про зміни клімату. А що впливає на ці процеси? Ну, по-перше, тут уже було казано антропогенний фактор, тобто викиди С О два або там забруднення атмосфери, формування озонового слою і так, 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 так інше. Хоча це не головний фактор. Одним із основних факторів то астрономічні впливи, астрономічні фактори, сонячна активність, плюс вулканічна діяльність. То ви самі бачили, якщо ну, якийсь дуже-дуже такий потужний вулкан щось наробить, то він може призвести і до змін клімату.
Так що там ще куча, куча, куча всяких факторів, які друг друга, ну, как би чіпляють, і якщо, ну, як цепочка, да, щось посипалось, сиплеться все.
Зважаючи на такі кліматичні зміни, варто адаптуватися до нових умов та бути готовими до нетипових погодних явищ у будь-яку пору року.